Добрий день. Формули суми і різниці одноіменних тригонометричних функцій. Формули перетворення добутку тригонометричних функцій в суму. Запишемо формулу синус х плюс y, синус х мінус y додамо праві і ліві частини даних рівностей. Замість х плюс y підставимо альфа, х мінус y бета, х дорівнює півсумі альфа і бета, y дорівнює піврізниці альфа і бета. Підставимо в отриману формулу і отримаємо синус альфа плюс синус бета дорівнює 2 синус альфа плюс бета поділити на 2 помножити на косинус альфа мінус бета поділити на 2. Замість бета підставимо мінус бета, отримаємо різницю синусів. Запишемо косинус х плюс y, косинус х мінус y згідно формули. Додамо праві і ліві частини даних рівностей і коли підставимо замість х плюс y альфа, замість х мінус y бета, отримаємо, що косинус альфа плюс косинус бета дорівнює подвоєному добутку косинуса півсуми альфа і бета і косинуса їх піврізниці. Віднімемо праві і ліві частини даних рівностей. Отримаємо ось такий вираз, підставимо замість х плюс y альфа, замість х мінус y бета і врахуємо, що х це є альфа плюс бета поділити на 2, y альфа мінус бета поділити на 2. Отримаємо косинус альфа мінус косинус бета дорівнює мінус 2 синус півсуми альфа і бета помножити на синус піврізниці кутів альфа і бета. Виведемо формулу тангенс альфа плюс тангенс бета. Тангенс – це відношення синуса відповідного кута до його косинуса. Зведемо дроби до спільного знаменника, в чисельнику отримали синус суми кутів альфа і бета, і в знаменнику маємо добуток косинусів відповідних кутів. Аналогічно виведемо формулу тангенс альфа мінус тангенс бета, замість бета підставимо кут мінус бета і отримаємо формулу для знаходження тангенс альфа мінус тангенс бета. Котангенс альфа плюс котангенс бета дорівнює синус альфа плюс бета поділити на синус альфа помножити на синус бета, і котангенс альфа мінус котангенс бета дорівнює синус бета мінус альфа поділити на синус альфа помножити на синус бета. Запишемо виведені формули, запам'ятаємо їх, подамо у вигляді добутку синус 8 альфа плюс синус 2 альфа. Використаємо формулу суми синусів відповідних кутів і отримаємо 2 помножити на синус 5 альфа помножити на косинус 3 альфа. Знайдемо різницю косинуса х і косинуса 3х. Згідно формули це є мінус 2 помножити на синус півсуми відповідних кутів і помножити на синус піврізниці відповідних кутів. Врахуємо, що функція синус є непарною, і отримаємо 2 синус 2х помножити на синус х.
Знайдемо тангенс 4y плюс котангенс 6y, використаємо формулу зведення, щоб отримати суму одноіменних тригонометричних функцій. Котангенс 6y – це є тангенс π на 2 відняти 6y, використаємо формулу суми тангенсів відповідних кутів. Синус π на 2 відняти 2y, згідно формули зведення, це є косинус 2y, і косинус π на 2 відняти 6y – це синус 6y. Обчислимо значення ось такого виразу чисельнику, суму синусів відповідних кутів запишемо через добуток, в знаменнику суму косинусів запишемо через добуток косинуса півсуми відповідних кутів на косинус піврізниці, спростимо і отримаємо ось такий вираз. Даний дріб можна скоротити на 2 косинус 20 градусів, отримаємо синус 45 градусів поділити на косинус 60 градусів і отримаємо корінь з 2. Спростимо ось такий вираз. Спочатку використаємо формулу пониження степеня. Косинус квадрат 35 градусів – це одиниця плюс косинус подвійного кута 70 градусів і поділити на 2. Косинус квадрат 25 градусів – одиниця плюс косинус 50 градусів поділити на 2 і синус квадрат 85 градусів – це одиниця відняти косинус 170 градусів подвійного кута поділити на 2. Спростимо, одну другу винесемо за дужки і отримаємо ось такий вираз. Косинус 70 градусів плюс косинус 50 градусів запишемо у вигляді подвійного добутку косинуса півсуми даних кутів на косинус їх піврізниці. Косинус 170 градусів згідно формули зведення це є мінус косинус 10 градусів. Підставимо замість косинуса 60 градусів 1 друга і отримаємо ось такий вираз. В дужках косинус 10 градусів відняти косинус 10 градусів це є 0, тому значення виразу дорівнює 0,5. Запишемо формулу косинус альфа мінус бета і косинус альфа плюс бета. Додамо праві і ліві частини рівностей і отримаємо ось таку формулу. Косинус альфа на косинус бета дорівнює 1 друга суми косинуса різниці кутів і косинуса їх суми. Аналогічно можна вивести формулу, що добуток синус альфа на синус бета – це 1 друга різниці косинуса альфа мінус бета і косинуса альфа плюс бета. Запишемо формулу синус альфа мінус бета і синус альфа плюс бета, додамо праві і ліві частини рівностей і з заданої формули знайдемо, чому дорівнює синус альфа на косинус бета, обчислимо косинус 105 градусів помножити на синус 15 градусів. Запишемо добуток як суму відповідних одноіменних тригонометричних функцій. Це 1 друга сумі синуса різниці кутів 15 градусів і 105 градусів і синуса суми цих кутів. Синус 15 відняти 105 градусів – це є синус мінус 90 градусів, тобто дорівнює мінус одиниці, і синус 15 градусів плюс 105 градусів, синус 120 градусів дорівнює корінь з 3 поділити на 2.
Винесемо 1 другу за дужки і отримаємо 1 четверта помножити на корінь з 3 відняти 2. Запам'ятаємо формули перетворення добутку тригонометричних функцій у їх суму. Спростимо ось такий вираз, запишемо косинус 5 альфа на косинус альфа як 1 друга косинуса 5 альфа мінус альфа додати косинус 5 альфа плюс альфа. 2 і 1 друга скоротиться, отримаємо ось такий вираз, мінус винесемо за дужки, отримаємо 2 косинус квадрат 3 альфа відняти 1. Спростимо вираз у дужках і 2 косинус квадрат 3 альфа мінус 1 – це косинус подвійного кута, тобто косинус 6 альфа. І зведемо подібні доданки, отримаємо косинус 4 альфа. Доведемо, що якщо кути А, Б і С внутрішні кути трикутника, то 4 помножити на синус кута А, на синус кута Б і на синус кута С дорівнює синус 2А плюс синус 2Б і плюс синус 2С. 2 синус А помножити на синус Б, розпишемо косинус А мінус Б відняти косинус А плюс Б. Та як сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, то кут А плюс кут Б можна записати, що це 180 відняти кут С, косинус 180 відняти С, це буде мінус косинус кута С. Розкриємо дужки, отримаємо 2 помножити на синус С на косинус А мінус Б і додати 2 синус С помножити на косинус С. Перший доданок запишемо у вигляді суми синусів, і 2 синус С на косинус С – це є синус подвійного кута, синус 2С. Отримаємо синус С плюс А плюс Б відняти 2А, додати синус С плюс А плюс Б відняти 2Б і додати синус 2С. Отримаємо синус 180 відняти 2а, додати синус 180 відняти 2b і додати синус 2c. Згідно формул зведення, дорівнює синус 2а плюс синус 2b плюс синус 2c. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!